Все, починаємо. Так, на комісії присутні
П'ять.
три, чотири, п'ять членів комісії. Комісія є правомочною. На комісію запрошені керівники структурних підрозділів міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії, депутата Ковальчук Тетяни Миколаївни, пропоную проголосувати і обрати секретаря комісії. У кого які будуть пропозиції?
Пропозиція.
Валентина, вона в школі працює.
Ні, Калінку Льоша.
Яка різниця? Яка різниця?
А?
Валя, ну,
Ну, голосуйте.
Да.
так, пропоную Кекух Валентину Миколаївну.
Всі ж голосують, ти теж маєш право голосувати.
Хто за, хто проти, одноголосно.
Ваня, ти теж маєш право голосувати.
Так, нам необхідно розглянути
Всі
Так?
проекти порядку денного тринадцять питань. Зачитувати не потрібно. Хто за те, щоб...
Порядок денний.
Да, так. Пропоную прийняти порядок денний комісії за основу. Хто за, хто проти, одноголосно. Так, пропоную прийняти порядок денний комісії в цілому.
Може, пропозиції?
Хто за, хто проти, одноголосно. Пропозиція, бачу, нікого нема. Починаємо. Перше питання. Про затвердження проекту земле... А, давайте розглянемо сьоме питання, щоб відпустити людину, щоб не затримувати.
Сьоме питання, да.
Почнемо з сьомого питання.
Ну, запросити.
Запрос. Треба запрос?
Да.
Давайте запросимо.
Давайте я,
Да.
Да.
можливо, я спочатку озвучу, да?
Ага.
Да, може, не треба запрос.
Да.
А, а тоді вже до міської ради надійшла заява від товариства «Відродження С В» про передачу в оренду земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва а, строком на сорок дев'ять років, встановити ставку орендної плати у розмірі дванадцять відсотків но- від нормативної грошової оцінки. Відповідно, пропонується проект рішення про передачу в оренду земельних ділянок товариства «Відродження». Чотири земельні ділянки, ну, розташовані в Бирине. Так, на цих земельних ділянках а, зараз м- маленька там господарські дві двори.
Ну, їхнє, да?
Да, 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 у їх власності. Не, ну, так.
Дійсно, дійсно сесія.
Угу.
Так.
Ого.
Ну.
Там майно на цих ділянках, так?
Да, да, да. Чотири земельні ділянки розташовано. Ем, відповідно, е, пропонується на сорок дев'ять років і дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Зараз запросимо представника товариства «Відродження С В», яка в нього позиція з цього приводу.
Не звать, да?
Конечно.
Він писав заяву.
Ну, чи це правильно? Будь ласка. Бо ваше питання розглядаємо. Яка ваша там?
Да, по вашій заяві пропонується, е, ви написали заяву строком на сорок дев'ять років, е, дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земель.
Да, я хотів би трошки підкоректувати її. Не дванадцять, а вісім відсотків в тих умовах, в яких знаходиться сьогодні сільське господарство. І
Не менше дванадцяти відсотків не буде.
Справа в тому, що у нас є е, затверджене рішення про відсоткову ставку орендної плати.
Позиція. Не можемо давати гектар гектар.
У нас всі зараз ті договори, які знаходяться на меншому відсотку, всі переходять на дванадцять відсотків.
Переходять на дванадцять відсотків. І деякі ще дванадцять відсотків з ще кожен рік компенсація там сільським радам, ну, допомога і все, ще так, таке у нас є.
Відповідно,
Добре, тоді хоча б сорок дев'ять років, щоб ми не поверталися через кожних там п'ять, сім, десять років до цього питання.
Ну, на цих ділянках розташовано майно, це власність, я думаю, що,
Воно наше, і смисла немає просто дергатися туди-сюди.
ну,
Все рівно воно наше, за нами закріплене і по законодавству.
якщо власник поміняється, договор переривається все одно. Якщо міняється власник майна.
ні, ну, якщо нерухомість е, е, змінюється, то і права е, теж переходять відповідно до законодавства. Нотарі-, нотаріус е, автоматично продовжує.
Це одна сотка?
А?
Одна сотка?
Ні, чого одна сотка?
Ні, там чотири договори.
Одна, одна земельна ділянка загальною площею п'ятдесят, нуль п'ятдесят
А, я все, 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 я Да, да,
Там чотири земельні.
гектара, тридцять шість, три гектара.
так, так. Все бачу, бачу.
Ну, якщо брати дванадцять відсотків, то за земельну ділянку п'ятдесят соток це тисяча вісімсот сорок гривень в рік. А так, е, за тридцять шість соток, е, ну, тобто...
Да, то зрозуміло. Є в кого які питання?
А комунальна хіба не через аукціон іде земля,
Немає?
М?
а комунальна власність не через аукціон хіба, так?
Якщо є нерухоме майно розташовано,
А, якщо
Так.
то без аукціону, так.
без аукціону.
Це ж був сформований участок уже, так?
О, ці земельні ділянки вже бу-, перебували в оренді,
Ну да.
М.
ще тоді Держгеокадастр Чернігівської області передавав в оренду.
Тоді не треба через аукціон.
Але в зв'язку з тим, що закінчився термін і підприємство вчасно не звернулося про на поновлення договору, відповідно передається.
Дін, у нас мало часу.
Так.
О, вже ясно для всіх, так? Поіменне голосування. А тут у тебе не прописано, хто яке по
Сьоме питання прийшло.
Ну, по яке питання?
Сьоме. Про передачу в оренду.
Ага.
Чи в цьому є проект.
Зараз, зараз, зараз. Ставимо на поіменне голосування. Хто за те, щоб рі- проект рішення номер сім винести на сесію? Балабка Віктор Анатолійович.
За.
За. Гуща Григорій Миколайович.
За.
За. Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. п'ять за. Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Все, повертаємося к першому питанню.
Ну, а там, а там, там може бути питання по поводу сорока дев'яти років. Тому що іншим надаємо менше, це може бути питання.
Ну, може бути.
Так що, якщо ви хочете,
На сесії засідання.
Так.
можете з-
Ну, через
Так.
оста-, ну, ще е, дождатися сесії.
одинадцять.
Але ж це два, двадцять перше,
А сьогодні сесія?
На одиннадцать.
Сьогодні на одинадцяту годину.
На одинадцять.
двадцять перше питання це.
На двенадцать, на одиннадцать, по-моему, нет?
Це, це.
На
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 одинадцяту.
одинадцяту
одинадцять.
На двенадцать. Вы перенесли, да?
годину, так.
Так, переходимо до першого питання.
Все, я вільний, так?
На двенадцать.
Да, так.
Дякую.
Е, Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. ПРАТ В Ф Україна.
Водафон.
Діана Петрівна, будь ласка, доповідайте.
З заявою звернулась ПРАТ В Ф Україна щодо затвердження проекту землеустрою що відвед- щодо відведення земельної ділянки в оренду. Е, На зазначену земельну ділянку надавався дозвіл на розроблення проекту землеустрою, місце розташування згідно надання дозволу і не там, де зареєстровано за е, на Щорса, за
А де вона?
Це сотка.
вашого.
То, что там поставили вышку, да, там?
Да, да.
Ну да, ну це тут.
Да це не на базі почти.
Да, ну за,
Да.
Зв'язок
за, за
Так, я понял.
складом.
М.
Там со- надавалось дозвіл на одну сотку, і все відповідає
Їм треба скоріше продати.
Водафон Україна.
Водафону, да.
Дай Бог хай связують.
М.
На передати на сорок дев'ять років по заяві, встановити орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Нема питань?
Нема.
Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Доценко Артемій Євгенович. Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Лакоза за. Так. Друге питання.
П'ять за, виносимо на розгляд сесії.
Ну, п'ять за, виносимо на розгляд сесії. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Діна Петрівна.
З заявою звернувся громадянин щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться на території бувшої Печенігівської сільської ради. А, Попередньо було надано дозвіл на розроблення такого виду документації.
Нема питань?
Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Миколайович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. П'ять за. Виносимо на сесію. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність. Діна Петрівна.
Розглянувши подані заяви громадян, власників житлових будинків, вноситься проект рішення щодо про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу їх у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це по місту Новгород-Сіверський і один громадянин по селу Орлівка. Приватизація в межах норми безоплатної передачі у власність.
Є питання?
Нема.
Немає. Ставимо на поіменне голосування. М, Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. П'ять за. Виносимо на сесію. Переходимо до четвертого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Діна Петрівна, будь ласка.
Е, Розглянувши подану зая- подані заяви громадян, е, власників земельних сертифікатів на земельні частки паї, паї по е, свідоцтву про, згідно свідоцтва про право на спадщину за законом і за рішенням Нов- Новгород-Сіверського районного суду, вноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації.
Нема питань?
Шлях до нового життя.
Це Грем'яч.
Гремяч.
Так. Оформлюють люди, так. Вільна праця – це об'єднане.
А це К Г «Вільна праця».
К Г «Вільна праця» – це об'єднанська бувша сільська рада.
Оце об'єднане.
Так.
Колективне господарство.
Немає. Так?
Немає питань, ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Миколайович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. П'ять за. Рішення прийнято, виносимо на сесію. Переходимо до п'ятого питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Ф Г Орлівка Агро.
Розглянувши подану заяву фермерського господарства Руївка Агро про надання дозволу на розроб... на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це е, дві земельні ділянки, е, невитребувані земельні частки паї, на які м, власники померлі. Відповідно, міська рада виступає розпорядником цих земельних ділянок. Тому пропонується проект рішення про надання дозволу і подальшого формування земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Олексій Васильович, нема питань? Ви у нас в цьому самий главний професіонал.
Ну, на минулій сесії б- б- піднімалося питання, що запрошувати старост, щоб тому не бачу.
А, а, якщо питання там до старост.
Старостою я спілкувалася вчора, буквально розказала, які будуть виноситися питання.
Угу.
Він сказав, що я, коли це говорив, я мав на увазі, що якщо якесь нове надання
Питання, да.
Ну, так.
е, земельних ділянок, ну, нове, да, з цього приводу він в курсі, що які проекти рішень ви- виносяться, хто писав заяви, м, відповідно на
В нього нема питань.
Діна Петрівна, довго, довго ви кажете, довго.
території.
Часу немає.
Пояснюю, стараюсь
Право, право.
Голосуємо,
пояснити.
Насамперед все правильно, тому що
голосуємо.
Ставимо на поіменне голосування.
е, питання. Ні, хвилинку, можна одну хвилинку?
Не можна.
Питання в чому? Якщо є питання, тоді староста обов'язково буде. Якщо питання по, по цьому со старостою немає, то
Так. Ставимо на поіменне голосування. Юрій Васильович, будь ласка, обмежений час.
я за. Я за.
Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Іванович. Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. П'ять за. Виносимо на сесію. Переходимо до шостого питання. Про, про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності. Діна Петрівна.
А, До міської ради е, надійшла заява від Новгород-Сіверської районної державної лікарні ветеринарної мед- медицини. Заява щодо зменшення площі земельної ділянки комунальної власності для подальшого формування земельної ділянки, яка була передана а, зазначеному підприємству в постійне користування згідно рішення Новгород-Сіверського е, е, Горбівського виконавч, згідно рішення виконавчого комітету Горбівської сільської ради. У дев'яносто сьомому році зазначеному підприємству було е, прийнято рішення щодо передачі в постійне користування і видачі державного акту. Але державний акт е, був не зареєстрований, і виникла ситуація, при, м, коли формували, проводив Держгеокадастр інвентаризацію, да, і формував землі, відповідно, ця земельна ділянка не була врахована і була проінвентаризована одним масивом, як ми бачимо ось.
В зв'язку з тим, що зазначене підприємство звернулось до проєктної організації землевпорядної для виготовлення правовстановлюючих документів на ці землі, відповідно, виникла необхідність у наданні згоди на зменшення площі для подальшого формування цієї земельної ділянки, яка була передана в постійне користування підприємству.
Діна Петрівна, яка площа?
Там, згідно рішення, нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Але це земельні ділянки, вони в двох, в двох кусках, в двох діля-, земельних ділянках. Одна земельна ділянка, оця, що пропонується, це нуль цілих сорок шість сотих. Ось ця. Ось тут ми да, надаємо згоду на зменшення земельної ділянки. І поряд же у них тут веб-дільниця. А разом це тринадцять соток під веб-дільницею, але це окремо. А це стосується саме цієї сформованої земельної ділянки, бо вона була не внесена в базу даних і не був виданий державний акт. Тут поряд є газові Г Р П, і вони були вже враховані і вирізані при формуванні земельної ділянки, вирізані, а ось ця земельна ділянка була не врахована. Відповідно, для реалізації права підприємства, ну, постійного користування звернулися за такою згодою.
А є питання у кого? Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Михайлович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакота за. П'ять за. Виносимо на сесію. Так, сьоме питання ми розглянули. Переходимо до восьмого питання. Про припинення договору оренди земельних часток. Це паї, так?
Так, з заявою звернулось товариство Орлівське про припинення договору оренди земельних часток паїв в зв'язку з тим, що вони розробили технічну документацію з інвентаризації, ну, сформували земельні ділянки і, відповідно, кадастровий реєстратор поформував земельні ділянки з іншими кадастровими номерами, які, які присваює система. Так? І, відповідно, виникла необхідність припинити цей договір, який є, ну, на, на, там, на п'ятдесят земельних ділянок, бо частково вже а, оформили громадяни, да, оформили громадяни спадщину, відповідно, там і дублювання є в інших договорах ці, таких самих, ну, земельних ділянок.
Ну, технічне питання, так, я зрозумів.
Тому вони написали припинити дію цього договору з подальшим переукладанням на ці земельні ділянки, тільки вже з новими кадастровими, а, на, з іншими умовами.
Mm. Зрозуміло. Є питання?
Нема.
Немає. Поіменне голосування. Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Михайлович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. П'ять за. Так, дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, земель колективної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і передачу її в оренду. Це не Горбів?
З клопотанням е, звернулось е, товариство е, Орлівське е, з- затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель і,
Це ж ті
М.
відповідно, передати в оренду земельні е, ділянки, ті, про які я казала, що сформувались, і мета, щоб на кожну земельну ділянку був окремий договір у разі там зміни власника до моменту державної реєстрації права власності спадкоємцями.
Мгм. Їм уже присвоєні нові номера.
Да, да, да. І там в тому договорі було воно до сотих, а тут же до десятитисячних, тобто і площа інша.
М?
Відповідно до нинішніх вимог привести у
Зрозуміло.
Ага.
відповідність договори.
Добре, добре, добре.
Нема питань?
Нема.
Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Миколаївич.
За.
Гуща Григорій Миколаївич.
За.
Доценко Наталія. Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. П'ять за. Рішення прийнято.
Так оно автоматически там через какое-то время ждет, да? Эти
Десяте питання.
пятнадцать-двадцать минут и повтор.
Про управління спадщиною та передачу в оренду земельних ділянок ТОВ «Орлівське».
Е, З заявою звернулось товариство Орлівське е, з проханням вжити заходів щодо охорони спадкового майна відповідно до статті е, тисяча двісті вісімдесят п'ятої Цивільного кодексу України, відповідно до статті дванадцятої Земельного кодексу, е, міська рада, е, органи місцевого самоврядування у разі відсутності спадкоємців або виконавців заповіту, е, при особа, яка управляє спадщиною, о, до складу якої входить земельна ділянка, є відповідно сільська, селищна, міська рада за місце знаходження земельної ділянки. Е, Відповідно, це земельні ділянки, на які громадяни отримали а, державні акти, але вони давно померлі. Відповідно, необхідно прийняти е, міри щодо охорони цієї спадщини до моменту е, державної реєстрації права власності спадкоємців на ці земельні ділянки або до набрання законної сили рішення суду про визнання спадщини відумерлої, якщо ну, в подальшому буде така необхідність.
Перезвоню, сесія. Сесія, перезвоню.
Бо згідно довідки з е, державного реєстру, ну, вже ці люди давно померлі і с- ніхто не по- не переоформлює спадщину.
Угу. Угу. Угу.
Є питання, нема?
Нема.
Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Е, Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за, п'ять за.
За.
Переходимо до одинадцятого питання. Про припинення договорів оренди землі ТОВ «Агрілайн». Діна Петрівна.
Е, З заявою звернулось товариство «Грінлайн» щодо припинення договорів оренди шляхом їх розірвання за згодою сторін. Відповідно, договір оренди від тридцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року, е, переліку там дев'ять земельних ділянок. Так, і договір оренди землі від четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Так, тут десять земельних ділянок на припинення. Відповідно, укласти додаткову угоду, уповноважити Новгород-Сіверського міського голову, укласти додаткову угоду до цих договорів.
Олексій Васильович.
А що припиняють? Що це за земля, де вона?
Це земельні ділянки, які знаходяться на, на території бувшої Березовогатської та Блистівської сільської ради. Це вже неодноразово зазначене підприємство звертається на припинення і в подальшому передачу цих земельних ділянок фермерському господарству «Інтерагробаза».
Угу. Ну, понятно.
Угу. Ставимо на голосування.
Да.
Балабка Віктор Анатолійович. Гуща Григорій Миколайович.
За.
Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за, п'ять за. Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про передачу в оренду земельної ділянки Ф Г «Інтерагробаза». Я так розумію, це
Це ж.
Це, так, це е, звернулося з заявою фермерське господарство «Інтерагробаза» щодо передачі е, в оренду строком на десять років або до моменту державної реєстрації права власності на такі земельні ділянки.
продовження, так?
Це дев'ятнадцять земельних ділянок, які попередньо буде припинено договір оренди і дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, всі попередні теж дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки.
Угу.
Є питання?
Немає.
Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Анатолійович.
За.
Гуща Григорій Миколайович. Каліта Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лакоза за. п'ять за. Переходимо до останнього тринадцятого питання. Про управління спадщиною та передачу в оренду земельних ділянок Ф Г «Інтерагробаза». Діна Петрівна.
Надійшла заява від фермерського господарства «Інтерагробаза» проханням вжити заходів щодо охорони спадкового майна, чотирнадцять земельних ділянок, Теж на період відсутності спадкоємців та виконавців заповіту здійснювати управлінням спадщиною, до складу якої входять земельні ділянки, які розташовані на території бувшої Березовогайської та бувшої Блистівської сільських рад. Передати їх в оренду за заявою строком на п'ятнадцять років або до моменту державної реєстрації права власності спадкоємців на такі земельні ділянки, або до набрання законної сили рішення суду про визнання спадщиною від умерлого.
Це ж не витребовка, так?
Ну, це не витребовка, це е, земельні ділянки, на які громадяни отримали державні акти, але вже давним, ну, там, померлі і, відповідно, ніхто не
Спадкоємців нема.
Да, поки що немає.
звертається, да, за переоформленням спадщини, тому виникає питання. І ці земельні ділянки, вони вже були сільськими радами передані в оренду, і е, там в державному реєстрі речових прав е, формується без е, ф- реєстрації права власності комунального на ці, ну, в спецрозділі. Це договір оренди заноситься в спецрозділ, а, коли не реєструється право власності на громаду.
Є питання? Нема? Ставимо на поіменне голосування. Балабка Віктор Михайлович.
За.
Гуща Григорій Миколайович.
За.
Каліда Олексій Васильович.
За.
Кекух Валентина Миколаївна.
За.
Лапоза за. п'ять за. Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Так, на цьому все.
Дякую.
Всі питання розглянуті.